Скажемо слава нашому Господу. Він обновив милість знову над домами нашими, і ми разом будемо слухати Слово Господнє. Ми будемо поклонятися нашому Господу. І я хочу прочитати зараз декілька стихів із Слова Господнього, і ми, піднявшись на наші ноги, будемо прославляти ім'я нашого Господа, просити в Нього благословення, і щоб Він нас благословив, і щоб нам взяти благословення, яке Він приготовив. Такі слова я хочу зачитати, слова Ісуса Христа, і це із Нагірньої проповіді. І, напевно, я прочитаю два стиха про блаженство. Це записано в Євангелії Святого Матвія, 5 розділ. І хочу зачитати два блаженства, над якими ми чуть-чуть порозважаємо. Це коли Ісус Христос побачив народ, вийшов на гору. Можливо, я із першого вірша прочитаю 5:1 Євангелія Святого Матвія. І побачивши народ, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього. І часто, знаєте, так я на ці слова звертаю увагу, що Ісус Христос, коли навчав народ, Він сидів. Ну, можливо, ми можемо сказати, що багато довго Він говорив, йому треба було сидіти. А якби на сьогоднішній день, от зараз вийшов проповідник і сів, і сидів, ну, люди би по-різному говорили, стоїть місце, де повинні стояти за ним, а він сидить. Но ми бачимо, так було за днів Ісуса Христа. І відкривши уста свої, другий віршик говорить, він навчати їх став, промовляючи. І знаєте, з чого навчав Ісус Христос говорити про блаженство? Я думаю, кожному із нас воно дуже цінно, коли ми є блаженні або хочемо бути блаженними. Ісус Христос почав з блаженних людей. І тут читаю третій вірш. Блаженні вбогії духом. Російський переклад говорить нищие духом. І як вроді би нищі, бідні, вбогі, а вони блаженні. Далі йде пояснення, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні? От так. І тому, коли ми з вами завжди є ці нищі духом або вбогі духом, то Ісус Христос сказав, що таких Царство Небесне. Я пропускаю два стиха, переходжу в шостий, там є трошки буде доповнення цього третього стиха, який я прочитав. Знову ж наголос стоїть: блаженні голодні та спрагнені правди, тобто блаженні істини, бо вони нагодовані будуть. Ті, які голодні Божої правди, вони будуть нагодовані, але коли вони такі є, то Ісус Христос сказав: блаженні. Ми сьогодні з вами ті, хто на цьому місці знаходимося, ми є ті, які і вбогі духом, тому що дехто із нас, ми тут вчора їли їжу, а ми сьогодні знов голодні. Блаженні, нищі духом. А чому? Бо їхнє Царство Небесне. І далі, блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. І я думаю, кожен із нас, ми віримо в те, що ми сьогодні прийшли, і Господь братам дав слово, яке вони будуть сьогодні говорити, щоб ми з вами, ті, які сьогодні жаждущі істини, щоб ми насправді переживали те блаженство. А знаєте чому? Бо Ісус Христос сказав, ті, які голодні і спрагнені істини Божої правди, вони блаженні. А чому блаженні? Бо вони будуть нагодовані. Брат і сестра, ми сьогодні є дуже блаженні або щасливі, бо блаженний і щасливий, то таке воно є порівняння, можливо, не всім зрозуміло слово блаженний, то тут таке є тут пояснення в моїй Біблії, що це є щасливий чоловік. Хто із нас не хоче бути щасливим? От і навіть псалом такий є: моє щастя заховане в Бозі. От і ми сьогодні переживаємо блаженство тоді, коли ми приходимо або входимо в присутність Божу і споживаємо хліб небесний. А цим хлібом небесним являється Ісус Христос, який одного разу сказав, що отці ваші їли манну в пустині і померли, а я є той хліб, який з неба зійшов і дає життя світові, і в тому числі життя кожному із нас. І я читав оце перше блаженство на горі, коли Ісус Христос почав проповідь із блаженств, Він сказав: блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Брат і сестра, я потішаю Перше всього себе цим словом, а ви себе потішайте, що тоді, коли ми з вами завжди нуждаємося, щоби почути Слово Господнє, ми вчора їли, ми після вчора їли духовну їжу, но сьогодні Господь дарував нам життя і можливість, і бачив наше бажання, допоміг нам прибути на це місце, і ми сьогодні знову є ті ніщі духом. Бо якщо вже людина каже: «Я багатий і збагатію, і не потребую нічого», то вже є дуже печальне положення. Це Бог дає відповідь, каже: «А ти не знаєш, що ти і бідний, і вбогий». Ну, Господь завжди дає пораду хорошу, бо Він є дивний порадник. Слава нашому Господу! І сьогодні ми є в числі тих блаженних, які і вбогі духом, і голодні та жаждущі істини. І перше всього хотілося би прославити нашого Господа в цей час ранковий за те, що Він дарував нам таку можливість сьогодні бути на цьому місці, слухаючи Слово Господнє, і ми будемо і благодарити, і просити нашого Господа, щоб Він благословив братів, які ще будуть сьогодні говорити Слово Господнє, тому що є написано: хто говорить, говори як Божі слова. І тому, піднявшись на наші ноги, ми будемо молитися, ми будемо славити, ми будемо чекати милості від нашого Господа. Амінь. Господі Боже, усі ми перед Тобою в цей час.